Азуманга дайо.
Azumanga Дайо. Hello, everyone. How are you? Fine, thank you.
О ма га!
Uh, I wish I were a bird.
Чому ти розмовляєш англійською?
Моя дочка збирається до Америки.
А ти птах?
Не птах я тобі, я правдивий кіт. Якщо я не кіт, ким я тоді буду?
Ти нагадуєш Януковича, останнього легітимного президента України. О, I'm sorry.
М? А, що це, справжній кіт? Бачиш, но в мене чутливий котячий язик. То я теж буду котом.
А, в мене теж такий язик.
Тоді я мусив би вирвати тобі твій язик.
Е, за що?
Здорово.